Книга «Короткі думки» номер чотири. А що залишиться в житті? На цю тему я знайшов дуже короткий віршик. Поет Леонід Талалай. А що залишиться на потім, якщо вогонь дотліє? Ти скажеш тільки попіл, а я скажу надія. Кожен по собі щось залишить. Я не знаю, що буде сьогодні взагалі, чи через годину. А планувати завтра – це ніби планувати наступний рік, про який не знаєш і поготів. Можна думати про майбутнє, але найгірше це тоді, коли плануєш, і нічого із цього не збудеться. Тому думайте про майбутнє, але не плануйте, щоб потім гірко не жаліти і не роз... і не розчаровуватися. Якби люди думали, що робити зараз доброго, то нічого потім злого б не сталося. Але чомусь зло приходить. Чому? Що? Не діє добро вже тепер. Люди не хочуть вірити у вічність, бо це не матеріальне явище. Так, це не матеріальне явище. Але якщо хтось досліджував енергію, особливо духовну, він повинен знати, духовна енергія або космічна є вічна і незнищенна. Ви не вірите в це, але це існує. Люди не хочуть вірити у добро і зло. Дві протилежні різновидності впливу на кожну людину. Але вони, добро і зло, є поза людською вірою. Якби ви думали про це взагалі, то б жили по-іншому, думали про справи, які після себе залишити, і знали, нічого марно на цьому світі не проходить, не минає. Ми світ змінюємо за своїм бажанням. Це і є сила кожної людини. Якщо б про це всі замислювалися, ми жили б в інакшому світі і зрозуміли, що правильно, а що неправильно робити. І все було б по-іншому. І, можливо, було б краще жити. Задумайтеся, і наступна мить буде кращою.